Коломийський стадіон «Юність» жваво збирає прихильників футболу. Тут між собою змагаються дві команди – Коломийське «Покуття» та Печеніжинський «Довбушівець». Матч благодійний. Організатори вирішили, сьогодні усі маємо допомагати нашим захисникам. Ветеран війни Віталій Юзюк каже, такі заходи дуже важливі, адже кожен донат – це наближення нашої перемоги.
Хлопці тільки задоволені донатами, такими благодійними матчами, благодійними акціонами і тому подібне, тому що для кожна допомога для військового це є великий плюс і сердечко, чесно вам кажу. Без донатів, без допомоги фінансової підтримки і тому подібне військові там просто не витримають. Щоб ми перемогли. Оце саме основне. І заповітніша мрія, щоб Україна розвивалась як найкраща держава у світі, тому що наша держава є найкраща, і наша нація є найкраща, і люди в нас найкращі.
Іван Буджак грає за команду «Довбушівець». Це один із лідерів чемпіонату Коломийщини. Футболіст каже, не замислюючись, підтримав ідею проведення такого благодійного матчу.
Нам надійшло запрошення про проведення такого благодійного турніру, на яке запрошення ми відразу ж, не задумуючись, відреагували, тому що це благодійний матч. Зараз теперішній час всіма силами намагаємося допомагати нашим захисникам, робити все, щоб тільки настав у нас мир, всім можливим тим і допомагаємо. Тому ми відразу ж все погодилися.
Основна мета матчу – це допомога нашим Збройним силам України, каже президент коломийської команди «Покуття» Андрій Геник. Він, футболісти та вболівальники постійно підтримують наших захисників.
І хочемо сьогодні зробити свято для людей, ну і зібрати кошти, щоб ЗСУ було довольне. Від Едельвейса оркестр. Вони нам будуть і їм заграють, вони нам все, ми їм дуже сильно вдячні, а саме більше вдячні це всім, не тільки Едельвейсу, всім хлопцям, які вступили в лави ЗСУ.
Власне, цей матч і команди і вболівальники назвали матчем вдячності. Вдячності усім військовим, які відважно і невтомно боронять нашу Україну від російського ворога.
Треба вміти подякувати. Сьогодні подяка глядачам за те, що підтримують наш коломийський футбол. Перш за все, подяка Богу, захисникам, захисницям і всім тим людям небайдужим, які люблять спорт.
Гра була цікава і динамічна. За її підсумками кращими стали коломияни. Вони перемогли печеніжинців з результатом 3-2. Протягом гри працювала благодійна кухня, де кожна страва, яку купляли вболівальники, ставала внеском у нашу спільну перемогу. Під час благодійного футбольного матчу зібрали 18 тисяч гривень, які передадуть Збройним силам України.
Так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити.